Вас вітає медична інформаційна система Askep точка net. Розглянемо, як створити рецепт на наркотичні та психотропні Л З без плану лікування на основі амбулаторної взаємодії. Для того, щоб почати виписувати рецепт пацієнта, ідентифікованого, знайти картку пацієнта. В діях натиснути амбулаторні епізоди, створити новий епізод та в епізоді створити взаємодію. Заповнюємо обов'язкові поля та інформацію про пацієнта. В діагнозах вказуємо будь-який діагноз, окрім наступних: F одинадцять крапка нуль, F одинадцять крапка один, F одинадцять крапка два, F одинадцять крапка три, F одинадцять крапка чотири, F одинадцять крапка п'ять, F одинадцять крапка шість, F одинадцять крапка сім і F одинадцять крапка вісім, і також F одинадцять крапка дев'ять. Натискаємо «Зберегти» та підписуємо ключем. Взаємодію успішно вивантажено. Тепер ми можемо виписати рецепт. З-під взаємодії можна виписувати рецепти на усі лікарські засоби, які на основі законодавства відносяться до наркотичних, психотропних Л З та дозволені до призначення лікарями та відпуску в аптеці. Обираємо наркотичні психотропні Л З, обираємо препарат, заповнюємо термін лікування. Термін лікування максимум п'ятнадцять днів. Спосіб застосування підтягується. Доза в одиницях первинної упаковки так само можна обрати. Перевіряємо програму та створюємо. Підписуємо заявку та обов'язково роздруковуємо пацієнту. Рецепт є створений. Можемо перевірити рецепт і переглянути пам'ятку.